Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду відновлювати ось це село, яке знаходиться взаді мене. Так що, друзі, вам, як завжди, бажаю приємного перегляду, беріть, готовте чай. Якщо вам сподобалось на цьому моменті це відео, то обов'язково ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылочка буде в закріпленому коментарі. Ну а ми починаємо. Коротше, ось в такому вигляді в нас село. Ну, це просто капець. Я не знаю, що ми з вами тут будемо робити. Ну просто подивіться, в якому воно тут вигляді. Ну, нічого страшного, у нас буде місія його відновити. Так що пишіть в коментарях, як вам ця рубрика. Якщо вам сподобалася ця рубрика, то я буду продовжувати, в принципі. Так, ну давайте почнемо, в принципі, з цієї вулиці. Вона тут така більш така ціліша, чим ось тут. Ну, будемо, значить, починати з цієї вулиці. Перш ніж давайте чуть-чуть <clears throat> здеремо цього горба. Щоб вам нудно не було дивитися, я зараз його так трошки зрівняю і повернусь до вас. Коротше, ось так ось у мене вийшло. Дивіться, як я тут гарно зробив. Для вас це пройшла одна секунда, а для мене десь хвилин 5. Я тут розравнював. Ну, коротше, равняв. Далі нам потрібно. Далі що ми будемо робити, це дороги. Дороги ми будемо робити зараз, зараз, зараз. Дороги ми будемо. <clears throat> Ой, ні, це не те. Дороги ми будемо робити з бетону. Так. Будемо так робити ось з такого бетону, і нам ще потрібний білий бетон. Сірий бетон і білий бетон. Ось так. Коротше, ось так у нас поки що виходить. Ви запитаєте, для чого ці дирки. Зараз я вам покажу так. Я взяв не той бетон, нам потрібно був жовтий, а я взяв. Ой, а я взяв той білий. Ну, нічого страшного. Ці ось такі ось, можна сказати, дірки. Ну, я не знаю, як по-другому. Коротше, отак. Ми ось так ось робимо такі ось полоски. У нас будуть такі, ну, дороги. Тільки я не знаю, як краще робити, з білого бетону чи з жовтого. І мені кажеться, я чуть-чуть неправильно почав робити, тому що, ну, зараз, секунду, я чуть-чуть виправлю. Коротше, друзі, я так подумав, не буде в нас тих воно таких штучок посередині, тому що, знаєте, я хотів зробити як наприклад, на трасі якісь отакі от, ну, знаєте, такі штучки білі посередині траси стоять. Ну, я подумав, ну ладно, не будемо все-таки їх робити, будемо просто отако із сірого бетону робити дороги. Так що якось так. Зараз я, в принципі, зроблю половину дорогу, ну, зроблю половину дороги і повернусь до вас. Коротше, друзі, доробив я повністю дорогу. Дивіться, яка вона у нас получилася, така стильна дуже. І ще дивіться, Тут є така площадочка, можете написати в коментах, що тут можна побудувати, типу. Можна тут якийсь такий <clears throat> невеличкий загін побудувати. О, тут ще в нас вулики водять. Тут можна побудувати пасіку, наприклад, якусь таку. Можете написати ще в коментах, що мені <clears throat> можна ще додати, тому що, ну, не знаю. Ну, напишіть в коментарях просто, що мені можна ще додати, що можна ще добудувати. <clears throat> Ну, а зараз ми будемо будувати такі, як це можна сказати, сходи. Ось тут, бачите, бо тут вона, <clears throat> ця вулиця оказалася на, ну, коротше, на низове якось так. І тут зараз ми будемо ну, будувати, типу, якісь сходи. І тут також само, бо бачите, тут веде дорога, і тут треба сходи сюди ще побудувати. Ну, якось так, коротше, так. Давайте зараз подивимося, з чого ми <clears throat> будемо будувати. В принципі, можна будувати з цього. А ну, ще раз подивимося, може, воно не буде пасувати сюди, але, в принципі, все одно. О, ну я думаю, ось так буде вже чітко. Так, тут трішечки треба отак буде, значить. Ой, поправляти. Так. Зараз я тут перші такі сходи зроблю і покажу вам результат, як у нас вийшло. Так, ось так у мене ось тут вийшло. Дивіться, по бокам я зробив, ну, типу, ось так, ну, типу, ось так березу. Я не знаю чому, в принципі, напишіть в коментарях, як вам. Тому що я зразу зробив із бетону ось тут по бокам, але думаю, ну, типу, ну, щось забагато у нас одного і такого самого кольору. Ну і вирішив поставити березу. Ну, не звертайте увагу, що я не будую тут дорогу, тому що ми тут ще будемо продовжувати. Ну, типу, в наступних частинах, якщо вам, ну, якщо ви захочете, <laughs> звісно ж. Ну, давайте зробимо так само і тут. Ось так у нас і тут також вийшло. Ну, коротше, ось так у нас вийшло. Тепер, що нам ще потрібно буде зробити, це переробити трішки цей будиночок. Ну, всі будиночки, але зараз я покажу, в принципі, як переробиться ось цей будинок за одну секунду. Ось так у нас вийшло. Ну, якщо чесно, мені не дуже сильно подобається, тому що, ну, я побудував із кам'яної кладки, думав, що буде, ну, красивіше. Але, ну, не дуже. Похоже, як будто на якусь в'язницю. Ну, можете написати в коментарях, як вам, чи залишати так, чи ні. Ну, думаю, хай сидить поки що. Ну, не дуже сильно подобається, але хай, в принципі. Так, тепер нам потрібно переробити ще ось ці три будиночки. Так що до роботи.
Так, коротше, дивіться, друзі. <clears throat> Я тут вже, коротше, я ж вже зробив дороги і переробив ось ці будиночки. Коротше, я думаю, в мене йде запис. І зараз я вам скажу, я думаю, в мене йде запис. Я, коротше, собі хожу, собі говорю, ставлю ліхтарі, бо <laughs> думаю, в мене запис іде. Тут, в принципі, случайно блок поламав. Так, зараз тут треба виправити одну проблемку. Просто хожу собі, говорю сам до себе і записую, типу, думаю, запис іде, а воно, оказується, стоїть на паузі. Ну і таке буває. Так. Поставимо, значить, сюди ліхтарі. А, о, дивіться, як у нас вийшло переробити ось ці три будиночки. Ось ці два будинки мені, в принципі, подобаються саме найбільше. <clears throat> Тому що дивіться, які вони тут получилися. Тут мало кам'яної кладки, а ось цей будинок, ну, також нормальний, але теж також не дуже, тому що він стоїть з кам'яної кладки. Ви ж кажете, то ж ти сам так робиш. Ну, в принципі, я також думав, що цей буде виглядати, типу, ну, круто <clears throat> з кам'яною кладкою. Але, ну, це не так, якщо чесно. Хоч тут і стоять ліхтарі, та йолки-палки. Дивіться, хоч тут стоять ліхтарі, але я хочу поставити ще такі. О, так, і ставимо ліхтарик. Так, ну ще <clears throat> поставимо одного сюди. В принципі, та йолки-палки, а що тут? Візьми і попади, ото то завдання. Ось! О, давайте ще сюди вставимо. Мені так сподобалось ліхтарі ставити. Так. Ну, вже щоб було, в принципі, світло на максималках, можна так сказати, то просто та йолки-палки, а чого ти не ставишся? О! Все! Дивіться, як у нас виглядає ця вулиця, вона просто, знаєте, така, як будто під Новий рік. Капець. Ось так вона у нас гарно виглядає. В принципі, знаєте, в принципі, гарно, я даже вам так скажу. О, мені не подобається того. <clears throat> Я по швиденькому <clears throat> перероблю оцю вону, тому що мені воно не дуже сильно подобається. Зараз перероблю, ну, поставлю замість піска землю і повернусь до вас. Все, переробив, ось так у нас тепер тут все гарно, з трави. Ну, коротше, <clears throat> давайте ще раз я вам пролечу, в принципі, покажу. Ось такі в нас стоять ліхтарі, в принципі, дороги, такі в нас будинки получилися сьогодні. Ну, на цьому будемо завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал обов'язково, ссылка буде в закріпленому коментарі. І якщо ви хочете почути новини зв'язані з серіалом, то, в принципі, можете заходити на мій телеграм-канал. Можливо, там, можливо, це не точно, але можливо, будуть там, ну, новини, що там зараз з серіалом, в принципі, що там зараз, можна сказати, робиться. Ну, всім пока-пока!